Всім привіт! Запрошую вас разом зі мною відправитися у сорокове тисячоліття, у світ, де війна триває вічно. Я розумію, що це, знаєте, виглядає трошки дивно і дико, враховуючи, що в нас йде страшна війна. До речі, якщо не забуваючи про війну, підтримайте, будь ласка, Збройні сили, чи можете. Адже вони дають можливість нам жити більш-менш нормальним життям, читати книжки, мандрувати і тому подібне. Так от, будемо вертатися до нашої книжки. Як я вже казав, запрошуємо вас у світ, де війна триває вічно. І сьогодні в нами на огляді перший та єдиний за авторством Дена Абнетта. Чомусь війна триває вічно, а тому що це суворий всесвіт Вархаммеру сорок тисяч, де імперія людей протистоїть силам ксеносів, хаосу. Вона відчайдушно бореться і очолює її бог-імператор, який сидить десять віків на золотому троні і освічує шлях у варпі для всіх космольотчиків. Вархаммер взагалі, знаєте, це такий дуже... А, ні, стоп, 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 чекайте трошки. Warhammer сорок. А чому кажу Warhammer сорок, якщо хтось не знає, тому що є два світи Вархаммера. Є Warhammer Fantasy Battle і є Warhammer сорок. сорок к це дія відбувається у сороковому тисячолітті. До речі, станом на зараз вона вже дійшла до сорок другого тисячоліття. Уявляєте, два тисячоліття воїн імперія бореться і бореться. Так от, це такий жорстокий, брутальний світ величних орденів космодесанту, величних е, історій, величних зрад, які розколюють галактику навпіл. Це такий дуже-дуже потужний фентезі світ. Звичайно, починалося це все із настільних ігор, адже є кілька редакцій, є купа всяких фентезі-маніяків, які люблять збирати столи, розмальовувати картинки своїх космодесантиків. Я вам скажу найбільше, в мене є знайомий, який пішов в ай ті, аби заради того, аби заробляти на Warhammer фігурки і Warhammer стіл. Ну, бачите, яке воно є. Так от, будемо вертатися до нашої книжки. Це книжка за Дена Абнетта, світ Warhammer сорок. Видана видавництвом Molfar Comics, яке, до речі, хмельницьке видавництво, у дві тисячі двадцять третьому році, тиражем у, тиражем у кілька сотень штук. Е, так, книжка складається з трьохсот шістдесяти восьми сторінок і е, переклад Павло Єрмуракі, координатор проекту Юрій Даценко він ж і відредагував, і Ігор Донець задизайнив все і зверстував. Так. Що тут у нас іще такого можна сказати про саму книжку? Книжка, як бачимо, така от невеличка. Це глинка, якщо, без ілюстрацій. Ну, які ілюстрації Warhammer шрифт, до речі, такий от досить класний, досить легко читабельний. Трошечки давайте поговоримо. Давайте прочитаємо трошки синопсису. сорок перше тисячоліття. Більше ста століть імператор нерухомо сидить на золотому троні. Він владар людства волею богів та повелитель мільйонів світів завдяки могутності його невиснажних армій. Зогнило тіло невидиме, змучене владою з темного віку технологій, перетворений мислитель імперії, якому щодня приносить у жертву тисячі душ, а що він ніколи так і не упокоївся. Та навіть у невмирущому стані імператор все ще несе і свої чатування.
Бути людиною в такі тяжкі часи означає бути одним серед незлічених мільярдів, жити за найжорстокішого і найкривавішого режиму, що його тільки можна уявити. Це історія тих часів. Забудьте про силу технологій та науки, бо так багато було забуто і втрачено навіки. Забудьте обіцянки прогресу та розуміння, бо в похмурому майбутньому є лише одна війна. Поміж зір немає миру, лише вічна бійня і різанина та сміх спраглих богів. Отож, перед нами ще один епізод з цих безкінечних війн, а саме епізоди з життя імперського комісара Ібрама Гонта, який має приглядати за солдатами, підтримувати їхній бойовий дух та слідкувати, аби вони не втекли і воювали за імперію. Бачите, наскільки вже все погано в імперії, якщо вони ввели посаду імперського комісара, який має приглядати за солдатами. Крім того ж, є інквізиція, сестри Сорітас, є космодесантники. Дуже-дуже всього багато, але ні, нам треба вводити ще імперських комісарів. А якщо говорити про саму книжку, то це, я б назвав одним словом, це окопні бої сорокового тисячоліття. Адже навіть пройшло сорок віків, але люди досі мусять відбивати. Як кажуть наші солдати-піхотинці, і піхотинці його нічого не замінить. Так само і тут. Нечисленна імперська гвардія воює з солдатами хаосу. Якщо говорити про сам сюжет, то це дійсно це такі хроніки війни. Тут е, в самій книжці ми можемо побачити кілька операцій Імперіуму. Можемо побачити, як комісар Ібрам Гонт з честю проходить крізь них та добивається свого вистрілом борту. Звичайно, це все прикрашено вистрілом болтерів та пофарбовано у різні кольори, які бачать вже псайкери. Псайкери – це аналог магів. Якщо, якщо говорити про нашого головного героя, наш головний герой – це імперський комісар Ібрам Гонт, який несе службу для Імперіума і очолює перший та єдиний таніцький полк. Чому перший та єдиний? Тому що в момент заснування полку на нього напала сила хаосу на планету Таніт, і планета була знищена. І комісар Ібрам Гонт зібрав рештки людей, і замість того, щоб загинути на Таніті, вони відправилися в простори космосу бороздити його та боротися з силами хаосу проти, е, за імперіум. Так що приготуйтеся, це буде дуже кроваво, це буде дуже жорстоко. І знаєте, що дуже цікаво і дуже класно, автором описано, що сама імперія не є монолітна, адже люди завжди є люди, комусь щось не сподобалося, в когось є якісь свої плани. І відповідно, тут ти, ти воюєш тут не тільки на полі бою, а ти воюєш серед величезних інтриг, які можуть тебе знищити. І часом буває, що грізнішими за ворогів бувають свої союзники, які так само можуть зрадити, можуть знищити, які мають власні інтереси. І серед усього цього хаосу наш комісар пробирається з першої до останньої сторінки. Знаєте, скажу чесно, слідкувати за його пригодами було надзвичайно цікаво. І книжка написана дуже кінематографічно. В одній з моментів мені здавалося, що я разом з комісаром біжу по планеті Вулку, разом з ним борюся проти, проти хаоситів, разом з ним відбиваю атаки мнимих союзників.
Так що це така добротна, гарно написана книжка у світі Вархаммера. Чи радив би я з неї починати знайомство з світом Вархаммера? Напевно, що ні. Я би краще порадив книжку, яка називається «Ксенос» про інквізитора Айзенгорна. Ну, або зараз видавництво Мольфар готує про Кайфаракса Каїна. Це Кайфаракс Каїн — це імперський комісар, а він більше з ухилом у таку юмористичну частинку. Та й от таке от якось воно. Якщо говорити про загальну оцінку, про цю книжку, я би дав, напевно, вісімдесят зі ста. Все ж таки, це не авторський світ, а автор працює у величезному світі. Та й таке. Будемо потрошки відправлятися далі. Нагадую, що ви були на каналі Митрик Читач з Поділля. Буду радий, якщо ви підтримаєте мій канал лайками, коментами, підписками. Всім щасливо і пока. І підпишіться, будь ласка, на мій канал.